Всім привіт! Мене звати Наталя, і ми купили стару хату у селі більше року тому і тут живемо. Сьогодні у нас на вулиці повний треш, тому що вчора йшов дощ такий рясний, а сьогодні все позамерзало, було мінус вісім. Ну, точніше, сьогодні мінус вісім. І бачите, всі дерева, всі у лісі, в нашому лісочку, вони позамерзали у льоді. Така погода. Сьогодні хочу розповісти, нам вже доробили підвіконня, показати взагалі все, як виглядає. І також у нас є новини, то я покажу вам у відео. Наш ліс весь замерз, все в льоді стоїть, за бортом мінус вісім, холодина, а вчора було плюс один і дощара лупив, такий, що мама не горюй. Ось, ну і звісно, така погодка по ітогу. То йдемо, трошки пройдемось, прогуляємось. Світла все одно нема. Треба буде пічечку розпалити. Під ногами льод. Ну, коротше, романтика. Ось такі в нас льодяники. Так, ну що, кирпичики вже зняли. Зараз будуть цю піну зчищати. І будуть все засиліконювати, щоб було гарно. Наш майстер зрізає всю монтажну піну з підвіконь, щоб можна щілини зайві було замазати і потім засиліконіти, щоб все було щільно і тепло, і мало естетичний вигляд.
Це, я так розумію, щілини десь закладають такою стружкою з П В А чи ще чимось, а потім, напевно, будуть ще якось фарбою, щоб було все гарненько. Покривати фарбою будуть. Стружка та за цей, щоб воно було.
Угу.
А потім ще буде фарбою вскриватися.
Ти про що?
Ну, оце.
Ні, воно ж так не буде, Наташ, воно все опалиться і воно його даже видно не буде.
А.
Просто подойти було нереально, понимаешь, запилювати кожен угол, це я здурів, блядь.
Угу.
Мені проще замазати, обпалити, герметика дать, воно і видно не буде.
Ну, понятно. Ну що, все, підвіконня нам вже закінчили, все тут повичищали, всі щілини замазали, і зараз воно більш естетично виглядає. Ось такий вигляд має. Наш будівельник дуже такий кропітливий і все педантично все робить. Ось бачите? Ну так, нічого не видно. А тут торчала купа піни. Зараз покажу ще на іншому вікні, як все виглядає. Ось так. Бачите? Все доволі гарно. Отаке підвіконня в нас вийшло. Зараз хочу ставити декілька кадрів для порівняння, які вікна в нас були, коли ми купували хату. Вони були дерев'яні і повністю глухі. Одна фірточка була в прихожій, а так будинок не можна було навіть провітрити, щоб зайшло свіже повітря. То ми їх міняли, ми купували склопакети вживані і, звісно, довелося вирізати стіни для того, щоб їх монтувати. За одинадцять склопакетів нам це обійшлось сорок тисяч. Ну і додатково ще саме встановлення. Ось так виглядають наші новенькі склопакети. Вже вони збільшені, саме вікно, проєм вирізали і вставляли нові вікна. Більше світла, звісно, в будинку появилось, і вже зовсім інший вид.
Морозець тримається, зимова погода, дуже гарно, сонечко світить. Ми йдемо прогулятися по наших околицях сільських. Бачите, все як замело. Дуже гарно.
Комфортно нам подходит.
Красавиця. Ти красунька.
Давай сюда, Тёма.
На нашому ставочку навіть хтось, напевно, чи щуку ловить, чи що. Ось тут є щуколовки. Поставили. І тут теж щуколовки стоять. Наче в нас тут ловили щуку. А он і рибак.
И Наташа боится на лед идти. Стол разломал.
Цього вечора з місцевими дівчатами ми влаштували собі відпочинок і поїхали до Києва у театр на виставу «За двома зайцями». Ми з дівчатами приїхали у театр на виставу «За двома зайцями». Так що будемо спостерігати. Культурний вечір у нас сьогодні.
В сердце моим тихий
Кстати, балкончики то є.
Ага.
Згадали. Ага, дальше добре. Значит, мы персону в шику. А, а слушайте, господа, а может быть, сигарету, а? Остались вы свои самокруты. Да много вы понимаете, за каких первых весов? Каждая по пять копеек. Вот ты затянулся, а пяти копеек уже и нету.
Я тебя обсыплю бриллиантами, послушай меня. Ты будешь ба... Ай, ай, ай. Да ты будешь богатая. Ты ни в чем не будешь нуждаться.
Ви все сказали?
Куриточку, зозулечка, ну влюбись в меня, я тебя умоляю. Полюби меня, полюби.
Руки приберіть!
Ой, какая!
Чого ви мене чіпаєте? Руки приберіть, я сказала!
Ой, пропал! Пропал!
Галя! Мамо? З паничем!
Мама?
Ах ти ж горе моє! Ах ти ж лихо моє!
Після театру ми вирішили поїхати на головну ялинку нашої країни, на Софіївську площу, і подивитися на цю красуню. Головною новиною, якою я хотіла з вами поділитися, це є те, що в нас з'явився новий член сім'ї. Ми взяли собі собаку породи канікорса. Її звати Гера, їй три місяці. Вона дуже така кмітлива, наша богиня маленька. В першу чергу ми брали її для того, щоб вона була нам вірним другом, а також охоронцем. У майбутньому ми плануємо побудувати вольєр і щоб вона була охоронцем нашої території. Наша маленька красуня.
А це на кадрі її тато і мама. Гера, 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 Гера. Робиться гавнюша. Украла мій тапок і гризе його. Ти гавнюша? Гера. Гера, гавнюшка. Віддай тапок, віддай. Віддай тапок. Не можна. Не можна. Ми зараз з Герою гуляємо. Ось тут у нас косуліни сліди. Косульки ходили, так? Малеча. Гера, Гера. Гера, моя красуня. По барабану Гері щось знайшла. Такий у нас зимовий гарний краєвид. Ліс, всі сосни в снігу. Краса. Ми потрошку облаштовуємо наше житло, і дійшла черга до цієї зони. Біля ліжка у нас з цієї сторони стоїть так, такий столик. Ось, а з цієї сторони нічого немає, тільки коробка, де різні провода і все інше складається. То воно таки має трохи розгардіяж такий, не дуже зручно і гарно. То ми вирішили трішки це, цей простір облаштувати. І так, були сьогодні в Sinsay і заїхали, купили ось таку тумбочку. Не знаю, будемо зараз її збирати, побачимо, що ми тут накупили і взагалі яка мебель, які меблі, точніше, в Sinsay, якої якості. Ніколи не купляли, купляли в Юску, ну, деякі речі, в принципі, а в Sinsay ще з меблі нічого не купляли, тож побачимо.
Ну, по інструкції, наче все зрозуміло, да? Що там як іде.
Так, в цілому, поки зрозуміло, не знаю, я поки просто ніжки збираю.
Так. Зараз побачимо.
Поки збираю ніжки. Зрозуміло.
Фінальний результат нашої зборки цієї тумбочки. Ось така у нас вийшла. Тут така шухлядка. Ну, щось можна покласти. По якості матеріалу, Д С, ну, це ж, звісно, Д С П, ніжки, здається мені, що це дерев'яні. Напевно, це якась павловнія, бо вони, ну, доволі легкі. По Д С П чоловік сказав, що не самий поганий варіант Д С П, буває гірше. Тож за таку вартість у вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, в принципі, ця тумбочка має право жити, <laughs> як то кажуть. Ось. Е, ну, така ручка така більш вінтажна вийшла. Я думаю, що як бюджетний варіант, то доволі непогано виглядає.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду вдячна вам за ваші вподобайки і підписку на мій канал. І за ваші коментарі. До нових зустрічей у нових відео. Па-па!